У Мармуровій залі Чернівецького національного університету відбулася зустріч представників німецького агентства міжнародного співробітництва та представників місцевої влади. Обговорити впровадження заходів з енергоефективності приїхали і представники інших областей України. Чернівецький міський голова зауважив, що закордонні партнери готові вкласти значну суму в розвиток енергоефективності у нашому місті.
Попередньо ми, ми говоримо про тридцять мільйонів євро. Це майже річний бюджет Чернівців, майже мільярд гривень. І для того, щоб ми освоїли, для того, щоб ми якісно їх використали, нам потрібна підтримка, нам потрібні знання всіх наших іноземних партнерів, інших міст. І ми вчимося, і цікаво, що сьогодні ми вже навіть можемо щось показати і іншим українським містам, які до нас завітали в гості.
На модернізацію та утеплення міських навчальних закладів планується залучити понад дев'ять мільйонів євро технічної допомоги, що надасть можливість більш комфортні умови дітям та значну економію. Наразі проект перебуває на стадії розробки стратегічного плану сталого енергетичного розвитку міста. Закордонні партнери, в свою чергу, відзначають активну роботу місцевої влади та сподіваються на якнайшвидше втілення проекту.
We also hope that uh, our partners, we selected five regional partners, five consortia, who will play a role, a leading role in energy efficiency, and they will be a role model for other municipalities.
Ми передбачаємо, що ці п'ять консорціумів, ці п'ять регіональних утворень, які є учасниками нашого проекту, і надалі будуть лідерами в Україні, які покажуть приклад іншим регіонам і будуть у перших рядах. Ми бачимо, що наші українські партнери працюють на рівні, що перевищує їхній звичайний обсяг їхніх функціональних обов'язків.
And uh, it is a new field, uh, and of course there is uh, many things that they have to do on top of their normal work. So I can see so much more hopes and motivation in our partners.
Тобто вони дійсно працюють дуже напружено.
Окрім Чернівців, участь у проєкті енергоефективності беруть ще й декілька міст України. Це Дніпропетровськ, Полтава, Житомир та Сєвєродонецьк. Під час зустрічі представники цих міст доповідали про етапи впровадження проєкту та ділились власним досвідом. Однак зазначають, Чернівці на крок попереду.
У нас дев'ять міст підписало угоду мерів, з них чотири працюють в проєкті джі ай зет. Вони на різній, скажімо так, стадії готовності до того чи іншого проєкту. Ми вранці тільки приїхали в Чернівці, знаємо тільки по, скажімо так, по тим попереднім документам, які вивчали. Ну, мені кажуть, здається, що ми не дарма, не дарма приїхали, Чернівці на крок, як мінімум на крок попереду.
Владислав Кожеленко, Іван Бучулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.